Всім привіт, друзі! Що ж, продовжую займатися своїм авто. Сьогодні у мене такий міні-виходний. Зробив один день, вирішив приділити час своєму авто. Значить, що буду робити? Буду міняти прокладку клапаної кришки. З цього угла вона вже пустила. От, вже починає срати мені мастило. Тому зараз все розбираю і буду показувати вам, як у мене під клапаною кришкою там все виглядає. Побачу якість мастила, що заливалось сюди. Коксує мотор, не коксує, тому що якщо так дивитись, то ти нічого не бачиш. От, в даному випадку. Все, розбираємо і показуємо. Те, про що я вам говорю, бачите? Все в маслі. Йо-моє. Отак от, і там масло пішло. Ну нічого, все замиємо, вичистимо. Так, друзі, клапану кришку я вже демонтував. Значить, ось так у мене все виглядає. Їздив я зі 100 тисяч кілометрів пробігу мастило Арал, Хадо і останній раз заливав Бардаль мастило. Ніякого, в принципі, кокса, грязі немає. Все чисто. Ніяких царапинок немає. Все чудово. Не на гідрокомпенсаторах, не на розпредвалу, все, в принципі, нормально. Ну, цепочку я вже міняв тут. Проблема цих двигунів, що клапана кришка пластикова, і неважно, яку ти ставиш прокладку. Бачите, я останній раз вже на герметик ставив і на Victor Reinz <clears throat> 20, 25, ну 30 тисяч максимум, і вона все рівно тече. Від температури пластик кришки деформується, і в більшості випадків ось тут на углу починає сопливити. От і в мене так само. Так що це така болячка цього двигуна. Все вичищаємо, вимиваємо і збираємо. Так, ну що, від старого герметика я вичистив площину. Звісно, не з легких це була процедура, але ми це зробили. Так це виглядає. Клапану кришку також я вичистив, вимив. Обов'язково тут є сепаратор картерних газів, його також потрібно вимивати. Ця кришка не розборна, це так на майбутнє, щоб ви знали. Обов'язково сюди задуваєте хімії, чекаєте і вимиваєте. Ну, вона в мене чиста була, ніяких відкладень там немає. Новеньку прокладку, виробник Elvis. Перший раз її буду ставити, побачимо, що і як. Також болтики повимивали, обезжирили. Зборочка моя потрішки рухається. В принципі, вже фактично все і зібрав. Ось такий має поки що все вид. Позамивали тут все чудово у нас. Також викрутив свічки, поправив зазор. Зазор роблю 0,9, вичистив їх. Свічки у мене виробник Champion. От, ось так. Трьохконтактні. Бачите.
Вкручуємо зараз. Ну ось і все, друзі. Машинка зібрана, фактично вже прогріта до робочої температури. Все працює, все чудово. На жаль, цієї процедури чи цієї прокладки мені хватить від 20 до 30 тисяч кілометрів. От така болячка у нас. Ну нічого. Ось так. Ось так у нас. Так, все працює, все шепче. Все, друзі. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть, коментуйте. Завжди раді допомогти. Всім добра. Закругляємося.